Чотири місяці тому дванадцять команд стартували у чемпіонаті міста Суми з футболу дев'ять на дев'ять. На минулому тижні вони завершили розіграш медалі у вищій та першій лігах. Сьогодні відбувся кубок між збірною першої ліги та збірною вищої ліги. Денис Лупач, заступник голови Асоціації соціального футболу Сумської області, є одним з організаторів змагань. Говорить, сьогоднішній поєдинок носить статус товариського.
Зараз гра показує, що вони рівні між собою і грають більш-менш в рівний футбол, але хотілося б більше забитих м'ячів.
Збірна команда першої ліги, вона сьогодні вийшла у червоній формі, відкрила рахунок у матчі. Головою м'яча у ворота збірної вищої ліги відправив захисник команди. Суперник, збірна вищої ліги грала у синій формі, відповів на це голом під кінець тайму. З рахунком один один команди пішли на перерву.
Враження гарні, позитивні. З хлопцями, з професіоналами з інших команд. Ми зараз об'єдналися в одну команду, але якщо бути чесним, щось команда першої ліги нас трошки жме, давить. Вони добре грають сьогодні.
Враження позитивні, але вважаю, що ми не забили багато е, своїх е, трудових м'ячів.
На початку другого тайму Олексій Тюрін забив другий гол у ворота суперника. Гравці збірної вишки відповіли на це двома голами. Після цього перша ліга зрівняла рахунок три три. Але це були не всі голи в цьому матчі. Спочатку вперед вийшла збірна вищої ліги, потім зі свистком про завершення гри команда першої ліги встановила остаточний рахунок у грі чотири чотири. Після завершення матчу, закриття сезону, відбулася церемонія нагородження команд учасниць чемпіонату. В ході церемонії у лотереї відбувся розіграш м'яча. Його отримав гравець Д Ю С Ш імені Масалітіна Андрій Калмиков.
Дякую З С У, що надали можливість провести цей турнір, що був фінальний матч. Рішив прийняти участь у лотереї, щоб допомогти Збройним силам, і переміг.
Кошти від лотереї підуть вісімдесят першій десантно-штурмовій бригаді Зе Ес У, говорить Денис Лупач. Після визначення переможця лотереї відзначили кращих гравців чемпіонату та команди-учасниці і призерів турніру. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.